Так давай друг друга сейчас. Зачем людей бить? Ви лічили всіх там. Та підожди ти, хоч слухай. Всіх лічили. Не ори на мене. Успокойтесь. Успокойтесь. Та ви хоч поняли, про що я
Водку жрать надо поминать, блядь, а не...
Тільки було жалко, да, нам не хватало бойових командирів, організаторів, які могли організовувати, щоб люди не йшли під кулі, а організовано йшли в атаку, щоб коли були організовувалися ті барикади, коли 18 числа пішов наступ Беркут, озброєний до зубів, озброєний з автоматами, гранатами, якого напічкали наркотиками, якого напічкали оцією інформацією, що ми вороги бендерівці, бендерівців треба заслужити. Ім'ям бендерівця треба заслужити. Ніхто не знає історію самого Степана Бандери, якого фашисти катували і загнали в той кут, а ім'я Бандери сплюндроване. Ви зрозумійте. Ми всі герої України, всі ті, хто навіть тут сидів біля телевізорів і дивився, молив Бога, щоб ми там вистояли, щоб ми перемогли того кота, який вчора по телевізору казав, я буду замагати, захищати тих людей. Правильно він сказав тих людей, але він не сказав народ. Він не сказав народ.
Люди, пам'ятайте, нас тут в Охтирці, ми маленьке місто, невелике, але ми з достойної своєї історії, з козачої історії. І ці князьки, які тут позасідали, князьки позасідали, які користуються своїми посадами. Гнать їх надо, користуються своїми посадами. Оцих учителів бідних нещасних, я вам скажу відверто, гнали в партію регіонів. Учителів-медиків заставляли. Я розумію, коли за покликом душі, ну, коли за покликом душі йшли, да, я зрозумію це, ну коли заставляли їх іти, це вибачте мене, наскільки кожен повинен мати свою громадську думку і відстояти свою громадську думку чесно і відверто. Тому ви зрозумієте, я не хочу зараз закликати вас всіх до сплюндрування, до вбиття і пробиття. Кожен, хто має свою громадську думку, висказуйтесь, жалуйтесь, скаржиться. І якщо прокуратура не відповідає, то йдіть до суду. Суд не відповідає, давайте строїмо Майдан. Но це повинно бути все чесно, відверто і від душі. Від душі. Тому зараз передаю слово Ольги Косаревої, учасниці Майдану. Ці жінки, жінки. Я Ленін Володимир Миколайович, Майдан.
Дякуємо! Дякуємо!
Дякую.
Впевненість можу сказати, що сьогодні, вчора почалася нова історія України. Але ця історія закріпла дуже важкою ціною, вона дісталася.
Ну, конечно.